Ми зараз знаходимося з вами на стенді компанії KUHN у Німеччині, у місті Ганновер. Компанія KUHN представляє сьогодні 41 одиницю техніки, 10 із яких вперше на виставці. Одна із машин, про яку хочу поговорити, це машина, яка називається Prolander. Prolander – це універсальна машина, яка може використовуватися як передпосівний, так і стерньовий культиватор. Із особливості машини, дуже важливо, що підходить під український ринок, це що машина повністю відповідає транспортним вимогам, тобто машина складається в габарит до 3 метрів. Дуже важливо, що ці машини навіть шириною 14 метрів повністю складаються компактно і вони можуть пересуватися по дорогам загального користування. Щодо робочих органів, є два варіанти стійок. В залежності від того, хочете ви працювати по передпосівній обробці або по стерньовій, ви можете змінювати свої стійки. Також по каткам є два варіанти катків на ваш вибір. Це може бути такий ось U-подібний каток, як ви бачите тут, або це може бути більш менший каток, який підходить для передпосівної обробки. Дуже важливо сказати також, що це машина дуже надійна. І надійність її полягає в тому, що вона сконструйована для великих наробітків, для великих господарств. До прикладу, це 9-метрова машина і важить вона 9 тонн. Тобто ви можете перевірити вагу своїх культиваторів, навряд чи ви зустрінете таку вагу, тобто таку надійність машини, яка може працювати на ваших полях. Ще одним важливим елементом машини Prolander є можливість під'єднання до системи MyKUHN. Це під'єднання відбувається за допомогою T1-Box, нашого спеціального трекера, який встановлюється на такі машини. Зараз ми підемо на іншу сторону, де він встановлений, та поговоримо про нього. Ще одна річ, про яку варто проговорити, коли ми говоримо про ґрунтообробітну техніку KUHN, це те, що техніка може бути під'єднана до системи моніторингу, яка називається T1-Box. T1-Box – це трекер, який ставиться на будь-яку ґрунтообробітну техніку і відправляє сигнали про положення, наробіток, переїзди та скільки гектарів відпрацювала машина. Чому це корисно, ви спитаєте? Є велика кількість навігаторів. Основна перевага системи T1-Box, що там є maintenance план. Ви чітко розумієте, які робочі органи треба змінити на машині і що треба обслуговувати на машині. Ви отримуєте одразу перелік необхідних робіт, які отримуєте ви, керівник вашого господарства, головний інженер, механізатор. Всі мають доступ до цієї системи і розуміють, що саме треба робити і коли. Плюс ви розумієте наробіток своєї машини, на яких полях працювала машина, які були переїзди, яка середня швидкість роботи машини і де машина знаходилась протягом всього дня. Представники компанії KUHN в Україні допоможуть вам підібрати T1-Box відповідно до вашої ґрунтообробітної техніки та його встановити. На плуги компанії KUHN у 2026 році T1-Box встановлюється безкоштовно. Останнє про цю машину і дуже важливо, що машина обладнана системою, яка називається Steady Control.
Тобто це система, яка дозволяє ідеально копіювати поверхню поля. Ми випускаємо широкі машини і розуміємо, що вони повинні підтримувати задану глибину обробку навіть на дуже великих полях, на дуже великих швидкостях. Тому, будь ласка, обирайте KUHN. Лінійка ґрунтообробної техніки KUHN досить широка, і ми знайдемо варіант для будь-якого клієнта. Якщо ви хочете побачити цього красення на своїх полях, будь ласка, звертайтеся до дилерської мережі KUHN та запитуйте про наявність машин. Побачимось!